Якось вранці прокинусь, де я? Жамевю, брак повітря, двері. Лиш згадаю, сусідка Неля, барви неба, старі панелі, а насправді ж бо ультрасині, до безмежності інтенсивні. Їх рефлекс украду в зіниці, аби потім не зупиниться. Підніматимусь у долину із заплющеними очима, спотикатимуся об квіти, що ростуть на даху у світла. Я сплету собі з них драбину і долізу до половини, решту виріже з плівки сонце й подарує мені, як доньці. Якось раптом обернусь, де я? Жамевю, брак дощу, пустеля, лиш згадаю, зелений вельон купувала в крамниці Делі і згубила його в дорозі. Перші в серці сліди корозії. Не болить, не спинюся знову, по пекельнім піду піскови, обпікатимуся до крови об фальшивостей днів окови, не шкодуючи шкіру боса, із діагнозом просто волоса, я кричатиму в повінь «Літо!», захлинаючися від світла, не фіксуючи факт обману і пісок, що набився в рану. Підсвідомо сліди холодні розітну крізь пісок долоньми, а корінням вплетуся в стелю, шмат блакиті і хмар пастелі, і відчую, що стала древом між підземністю та над небом. Якось раптом отямлюсь, де я, жамевю, брак тепла душею, все ще спрагла. Знайду дешеві босоніжки, колись рожеві, а тепер до кісток пожовклі, не мої, недоречні, мокрі. Напівсон, наче тінь безсоння, і птахи шелестять у скроні. Вони гріються від артерій. 39,9. Це я застудилась, бо змерзла в ноги. Лікуватись не маю змоги. Конденсую весняний іній та колишнє за мною віно. У минуле немає вікон. Від майбутнього вип'ю лік. Я в нікого спитаю, де я, жамевю, брак життя ідеї. І згадаю, займання нея то моє на ментальній сфері. Стану біла, мов сивий простір. Буйним снігом запрошу в гості. Не до себе, а десь далеко, де не порожньо, ясно, легко. Я руками, що були вільні, доторкнуся до обімління. Стан фатального зледеніння, остаточний, аж до коріння, аж до кінчиків нервів болю. Ампутуйте хто-небудь, молю. Ну, а далі можна починати спочатку.